Добрий день, друзі. В наявності є такі малі циліндри на два виходи. Є такий класовський. От такий їх довжина по центрі яблучка 30. Тут від Хоршовський якийсь теж 30. Тут теж на два виходи 500 гривень, але тут якісь дуже малі. Хіба просверлити можна. Тут певно, що на один вихід, і тут такий мініатюрний. Такий. Так що кого цікавить, такі малі циліндри. Це все від імпортної техніки. Пишіть, дзвоніть. Також є такі малі циліндри по 650 гривень. Також такі є. Такі, такі. Це все, напевно, якісь хоршовські. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.